Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американське видання Wall Street Journal із посиланням на діалог з українським офіцером, що воює на південному сході нашої країни, повідомляє, що українським збройним силам вдалося прорвати основну лінію оборони на південному сході. Видання цитує цього офіцеру і підкреслює: Збройні сили України зараз намагаються пробитися крізь укріплені позиції росіян на околиці села Вербове і вийшли на основну лінію оборони неподалік від сусіднього села Роботине. Як відомо, українське командування підтвердило цей наступ, однак не повідомила жодних подробиць того, що відбувається на фронті. І журналісти Wall Street Journal намагаються реконструювати ці події. Чому наступ у районі Вербового та Роботиного є таким важливим? Тому що це перший прорив основної лінії російської оборони, і таким чином зараз головною задачею Сил оборони України є розширення ймовірного коридору у цій лінії, щоб створити можливості для проходу бронетехніки Збройних сил України, яка у свою чергу надана західними партнерами нашої країни. Таким чином, як вважають оглядачі американського видання із посиланням на працівників спеціальних служб країн Заходу, Україна здатна буде повернути собі контроль над містом Токмак, який є логістичним центром для Збройних сил Російської Федерації. І ось повернення контролю над цим містом у свою чергу може створити передумови для того, щоб перерізати так званий Кримський коридор. Якщо у цьому коридорі по суходолу, створеному російськими збройними силами у 2022 році, появиться хоча б невеличкий інтервал, це, можна сказати, стане ударом по всій логістиці Збройних сил Російської Федерації на півдні та й на сході країни і створить серйозні проблеми щодо подальшого зв'язку Російської Федерації із окупованим Кримом. Не є великим секретом той факт, що створення Кримського коридору було однією з головних тактичних цілей президента Російської Федерації Володимира Путіна на початку його наступу на Україну. Тоді Володимир Путін поставив перед своїми збройними силами відразу кілька важливих задач.
Перша – вихід на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей України, незалежність яких була офіційно визнана Володимиром Путіним напередодні так званого великого наступу, і Росія вже почала готуватися до анексії цих територій, а для анексії було потрібно встановити контроль над ними у адміністративних кордонах України. Друге – це захоплення Києва і заміна українського керівництва в столиці України на маріонеткову владу, яка буде готова підтримати будь-які забаганки російського президента, зокрема погодитися із проведенням референдуму на окупованих Росією територіях Сходу і Півдня України із подальшою інтеграцією цих територій до складу Російської Федерації, ну і водночас домовитися про інтеграцію території України, яка залишиться під пануванням цього маріонеткового уряду, до складу так званої союзної держави Росії, України та Білорусі. І третє – це створення суходольну на відстані між Ростовом-на-Дону і окупованим Кримом, так званого коридору до Криму, який би забезпечив як функціонування окупованої автономії в зв'язку з іншими територіями окупованої України і Російської Федерації, так і остаточне перетворення Криму на плацдарм для окупаційних дій на півдні України і для дестабілізації Чорноморського басейну. Недарма ж багато хто зі спостерігачів порівнює Кримський коридор Володимира Путіна із Данцигським коридором Адольфа Гітлера, самого Путіна із фюрером, а сучасну нацистську Росію із нацистською Німеччиною. Саме прагнення цього коридору дає прекрасні можливості для такого порівняння і для усвідомлення суті політичних бажань президента Росії Володимира Путіна, його соратників, а також мільйонів росіян, що палко підтримують шовіністичні бажання свого агресивного керівництва. І от якщо контроль над коридором не буде реально існувати, це буде означати, що російській армії не вдалося впоратися відразу з трьома задачами, які були поставлені ще у лютому минулого року. Їй не вдалося повністю вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей. Натомість Збройні сили України готуються до деокупації цих областей і до вигнання з їхньої території як російських військ, так і їхніх жалюгідних найманців-колабораціоністів.
І не вдалося знищити легітимний уряд в Києві і створити в українській столиці маріонеткову владу на чолі із зрадником Віктором Януковичем, а можливо також із іншим зрадником Віктором Медведчуком. Не будемо це зараз намагатися зрозуміти, кого зі своїх маріонеток Володимир Путін збирався призначити президентом України і кому збирався подарувати контроль над окупованою територією української держави. І якщо не вдасться надовго закріпитися у Кримському коридорі, це буде означати, що можливості Російської Федерації по захисту своїх позицій на окупованих територіях України, а також по підготовці до окупації нових українських регіонів. А не треба сумніватися, що такі плани у Володимира Путіна є, і він не збирається від них відмовлятися, що ці можливості також будуть надійно заблокованими. Саме тому і з такою увагою сьогодні Захід дивиться на український наступ. І стаття Wall Street Journal є важливою ще й тому, що вона відрізняється від тих аналітичних воєнних текстів, які з'являлися на шпальтах провідних західних медіа останніми тижнями. Текстів, в яких підкреслювалося, що навряд чи український наступ може досягти значного успіху найближчими тижнями і взагалі цього року, і що Заходу доведеться готуватися разом із Україною до багаторічної виснажливої війни з Росією, а можливо і думати про політичні домовленості із російським керівництвом, які б дозволили сподіватися на закінчення воєнних дій у осяжному майбутньому. Якщо буде прорваний Кримський коридор, з'являться певні шанси на те, що ми побачимо за обрієм перспективи закінчення війни. І будемо впевнено говорити, що це відбудеться у 20-х роках нашого з вами сторіччя. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!